Всім GM, глядачі Ютубу CPI TM, і пройшов вже місяць з останнього профіт-лісту. Настав час підвести підсумки та переглянути, що вдалося заробити команді та учасникам CPI TM ком'юніті. На жаль, жовтень не був суперактивним з точки зору ретродропів або ончейн активностей, проте, тим не менш, дуже багато було колів, дуже багато щиткоїнів, strategy токенів і усілякі trade move и, тому що трейдинг у нас теж активно розвивається. Дуже багато аналітики по всяким токенам, таргети, також зони підбору, все пояснюється, аргументується, і навіть новачок зможе зрозуміти посили гілки Actual Analytics. Окрім цього, ми також активно торгуємо фондові ринки, поститься інформація про макро, і багато учасників також активно торгують проп-компанія саме по фонді. Що ж, повернемось до нашого профіт-лісту. Розпочнемо безпосередньо з щиткоїнів, про які вже казали в минулому місяці, і це був лише початок. Були як успішні коли, так і ректові, але все ж треба брати статистично, відсотково. Тому на дистанції все ж учасники виходили в дуже великий плюс. Є як щитки, так і просто smart move. До прикладу, по ончейн аналітиці ми можемо розрахувати, скільки токенів піде в стакан, або ж навпаки на новинах може бути памп. Таким чином ми відторгували доволі багато пар. Серед них є Pump, Aster, Solana, Bonk і так далі. Щодо ретро і тестнетів, то тут також були профіти. Серед них, напевно, самим прикольним є Aster, тому що відкручували активно проект. Хоч останні тижні показують погану статистику відкруту, але ті, хто починав робити його з самого початку, могли відкрутити комісіонні в ікси. Також Turtle проект, який ми особо не робили, але зачіпляли інші проекти, таким самим також отримали дроп. Healand проект, який ми постили в Telegram-каналі, багато було не eligible юзерів, критерії до кінця не зрозумілі, кого побрили, кого ні, але все ж багато хто і забрав цей проект. Прикол також, тестнет, який активно відкручувався в ком'юніті, вийшло не дуже багато, але здебільшого всі роблять декілька аккаунтів на тестнети, тому з 3-5 аккаунтів можна було зробити вже непогано. Відповідно, будемо спускатися трохи нижче, адже NFT також в цьому місяці покормили, забрали як вересень, так і жовтень. До прикладу, NFT Goblin Town був фліп, коли ми очікували токен 3 на цю колекцію, тобто Strategy Token. На цих новинах NFT-шка виросла в два рази, буквально за 10-15 хвилин. Ми коли з учасниками ком'юніті сиділи і чекали саме цей токен, ментор Гостер буквально там за 10-15 хвилин зміг фліпнути NFT-шку в 2х. Також постилось Інвестор Центр Культ, невеликий фліп, небагато хто заходив, проте все ж ментор також забрав.
Щодо мінтів NFT, зробив невеликий підсумок за жовтень. Вийшло доволі непогано. Забирались такі проекти, як Novaland, Pretrillions, T-Rex та Billion Supermasks. Billion Supermasks все ще холджу під дроп від безпосередньо Billions. Pretrillions встиг злити десь на 700 токенів Plasma. Novaland взагалі цікава ситуація. Нічого не треба було гріндити, нічого фармити, просто треба було зробити ферму і закидати свої гаманці в коментарі, тобто ніяких інших дій робити було не потрібно. З фрімінта вийшло заробити $100. T-Rex NFT також. Ті, хто робив тестнет, дуже багато хлопців позабирали в FKFS вайтлисти, тобто хто швидше прийде, той швидше і забере. Відповідно, на момент написання підсумків вийшло десь плюс $190 за одну NFT. Мінт також був безкоштовний. Але також є і ректові кейси, до прикладу, з Doodle боксами. Ми одним із перших побачили, що на офіційному сайті Doodles викатили нову продукцію, тобто це були коробки, і в описі було написано, що за покупку цієї коробки ви отримаєте NFT-шку на свій гаманець. Відповідно, при замовленні вам необхідно було ввести свій Base Wallet, і через 2-3 тижні нам прийшли NFT, які, на жаль, коштували $60. Ми сподівалися, що це буде нова дочірня колекція, але вийшло, що це сумки з одягом для NFT-шок основних. Нам поприїжджали реально коробки колекційні. Я тут порахував мінус $100, але виходить, що $60 можна було фіксанути, я так і зробив, в принципі. І плюс у вас коробка. Тобто за $40 ви могли отримати колекційну коробку, яку потенційно можна буде перепродати пізніше. So-so, в принципі. Враховуючи те, що NFT-шки за жовтень покормили, за вересень взагалі там був bullish market для NFT, цей невеличкий мінус взагалі перекривається на ура. Повертаємось до нашого профіт-лісту, і є дуже багато інформації про токен сейли. В жовтні ми багато куди влітали, роздали за цей місяць лише Limitless та Wild Basis. Для Wild Basis там вийшло 5 іксів до алокації, і це реально дуже жирний кейс, хоча не всі змогли прийняти участь через те, що доволі велику суму треба було закидати, але все ж є учасники, які забрали цей кейс, тому Legion і Wild Basis видали реально базу. Щодо Limitless також отримали профіт, проте тут взагалі не дуже, тому що за 10 тисяч локу давали на $100 алокацію по ціні 0,075 доларів за токен, і продали в середньому ми 5 іксів, відповідно вийшло десь 400-500 доларів прибутку. Ну, з 10 тисяч доларів це не дуже. Хоча відсотково це, в принципі, і непогано, тому що це виходить 5% до депозиту за доволі короткий строк. Щодо токен сплешів, в цьому місяці вони взагалі не дуже, якщо чесно, тому що відбувся великий пролив маркету, і відповідно роздачі від Bybit стали коштувати еквівалентно доларам також менше. Зараз в середньому кожна промка дає по 70-100 доларів на аккаунт, але треба враховувати, що вам необхідно буде переверифікувати лице, а це дуже геморно, якщо ви робите там десятки аккаунтів, це майже неможливо без якогось перевіреного кусера. Якщо ви робите аккаунти самостійно, то радив би вам почекати якихось промок реально з жирними нагородами, коли б ви могли порягати знайомих, там друзів і так далі, щоб 100% забрати жирну винагороду. Поки що особисто я промки скіпаю, і багато хто в ком'юніті поки поставив на них паузу. Маркет був не дуже активним, але все одно вийшло заробити навіть такий місяць. Хотілося б також вам показати нашу статистику за місяці. Тут в нас за кожен місяць є кейси і скріншоти від учасників їх профітів, тому що, ну, казати це все дуже добре, але також все ж і ділом показувати. Всі скріншоти є, всіх колів, відповідно дати, коли робилося, хто з менторів закидав, вкладки з Notion і так далі. Ось переходимо до фідбеків за жовтень. Тут як трейдинг, так і ретро, так і якісь перп-муви. От, як ви бачите, тут і промки є, і ось рекол, тестнет, стратегія Binance, активно крутимо всі мувчики від Binance, не забуваємо про альфу. Все таке відпрацьовуємо. Також шортимо BNB, лонгуємо BNB, все, що можна з ним робити, робимо, але останнім часом реально маркетмейкер зовсім крихти дає, тому не дуже зручно спекулювати на BNB. В принципі, такий невеличкий в цього місяця профіт-ліст вийшов, коротенький, але, думаю, для вас це було інформативно, цікаво подивитися, що взагалі відбувається в нас всередині і що в цьому місяці ми забрали. Поділіться своїм фідбеком в коментарях. Цікаво буде почитати, що також ви робите, що ви гріндите. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.